Окей, НУШ представляє забавні, кумедні, смішні, гумористичні історії обов'язково траплялися з кожним із вас. Пам'ятаємо, що жарт – це коли смішно всім. Так. І от ми з вами зараз будемо жартувати, сміятися, реготати та посміхатися над цікавезними дитячими анекдотами. Випадок в зоопарку. Бабуся й онук прийшли до зоопарку. Перед вольєром зі слоном бабуся каже: «Мишко, чому ти не даєш слоникові хліба?» «Так я не знаю, куди давати. У нього і спереду, і ззаду хвіст». Дзвінок у поліцію. Рятуйте, допоможіть! Зараз виїжджаємо. А що трапилося? До кімнати увірвалася кішка. Ну, знаєте, через такі дрібниці поліцію не викликають. А хто говорить? Як хто? Папуга. Підписка та вподобання обов'язкові. Ветеринари оперують слона, накладають останній шов. Здається, цього разу ми не залишили всередині ніяких інструментів. До речі, а де наша медсестра? Пам'ятаємо, що гумор буває дотепний і не дуже. А ще гумор буває чорний. Обов'язково напишіть коментар, який з цих анекдотів був найгірший, який вам взагалі не сподобався. Комарята бешкетують, не слухаються, а комариха їм говорить: дітки, якщо ви цілий тиждень будете поводитися добре, то в неділю ми полетимо на пляж.
Зустрічаються два крадія. Мені так не щастить. Учора не вдалося найпростіше пограбування. Мабуть, ти погано підготувався? Та я 3 тижні собаку з цього будинку підгодовував. Ну то як? Заліз у хату і наступив кішці на хвоста. От і все. Дякуємо за перегляд. Мета цього відео – познайомити вас з дотепним і не дуже. Нагадати вам, що посмішка не дорівнює усмішці. Дякуємо за перегляд. Нехай щастить! Па-па!